Так, у нас фінал, фіналочка по присіданням. Пизда. Все. Отказ. А. Пизда. Фух, я знаю, що... Ой, пече, пече. Фух, знаю, що для більшості покажеться пиздецом, то що чел здихає з власною вагою присідаючи, але не переживайте, я і сам знаю це. Знаєте, що ще яку я відмінність побачив з собою теперішнім, тобто з людиною, яка десь близько п'яти років взагалі нічого фізично не робила. Блять, наче підход, ладно. Сейчас до, до, доведу до чого я. Ох. Я цей підход записую чисто для вас на відео, щоб ви побачили, що я ніхуя не, а, не дороблю випади. Зроблю просто один підход для галочки, їбать, по не знаю скільки, десять тут повторів я зробив, мабуть. десять повторів, їбать, з упором двох рук нахуй в коліно. Це ганьба. Ні, все, не встану. Це пізда.